От уявіть собі, є людина, яка глибоко переконана, що майбутнє цілої нації кується не в кабінетах політиків, а за звичайною шкільною партою. Ім'я цієї людини – Григорій Ващенко. І саме про нього, про батька української національної педагогіки, сьогодні й піде мова, адже його ідеї, знаєте, дивують своєю актуальністю навіть через століття.
Справді, а хто несе відповідальність за майбутнє нації? Політики з їхніми законами, солдати, що стоять на кордонах? А от Ващенко був упевнений, головна битва за майбутнє точиться не там. Вона йде в шкільних класах. Адже саме вчитель, на його думку, формує душу народу. І саме через цю призму ми і подивимось на його життя та ідеї.
Отже, наш шлях проляже через п'ять ключових етапів його життя. Побачимо, як із семінариста він став борцем з імперією, як намагався збудувати нову українську школу під час революції і як, врешті, втративши батьківщину, створив свій головний твір. Ну і, звісно, найголовніше, що це все означає для нас сьогодні.
Отже, почнімо. Кінець дев'ятнадцятого століття. Полтавщина. Це серце України, але під владою Російської імперії. І саме тут народжується хлопчик, якого пізніше назвуть батьком української національної педагогіки – Григорій Ващенко.
І от ми підходимо до вибору, який, по суті, визначив усе його подальше життя. Імперська система мала на нього свої плани, хотіла зробити з нього такого собі покірного слугу церкви та держави. Роменська духовна школа, потім Полтавська семінарія – це все мало б його, знаєте, зламати. Але вийшло геть навпаки. Саме там, в атмосфері тотальної русифікації, його дух опору тільки міцнішав.
І тут ми бачимо зіткнення двох світів, просто фундаментальний конфлікт. З одного боку – імперська машина. Її мета – русифікація і сліпа покора. А з іншого – мрія Ващенка. Про що? Про освічених, свідомих українців. І це, знаєте, не просто якась інша методика викладання. Ні, це був такий собі тихий, але дуже рішучий акт спротиву.
І кульмінацією цього внутрішнього спротиву стало одне доленосне рішення. Ващенко відмовляється від кар'єри священника. Він обирає для себе інший храм. І цей храм – школа. Його місія – просвіта власного народу. Це був абсолютно свідомий вибір – служити Україні саме в такий спосіб.
А потім історія робить, ну, просто карколомний поворот. Імперія руйнується, і на її уламках спалахує українська революція. Це був дуже короткий, але, знаєте, неймовірно сповнений надій період. Здавалося, от-от мрії Ващенка про нову українську школу стануть реальністю.
Динаміка цих років, вона одночасно і вражає, і засмучує. тисяча дев'ятсот сімнадцятий – це рік величезних сподівань. Потім вісімнадцятий, дев'ятнадцятий Ващенко з головою поринає в роботу. Він створює програми, організовує курси, ну, фактично з нуля будує українську школу. Але вже у тисяча дев'ятсот двадцятому приходить поразка. Радянська окупація і трагедія, вимушена еміграція. І так починається, мабуть, найважчий, але водночас і найплідніший період його життя – еміграція. Уявіть, він опинився на чужині, в Німеччині, далеко від рідної землі. Але Ващенко не зламався. Навпаки. Саме там, в еміграції, він створює свою головну працю.
І ця праця – виховний ідеал. Це, по суті, квінтесенція всього його життя, всього досвіду, всього болю за втраченою батьківщиною і всієї надії на її майбутнє. Ця книга задумувалася як такий собі дороговказ для поколінь українських вчителів, які, він вірив, одного дня повернуться на вільну землю.
Так у чому ж суть цього ідеалу? Все доволі просто. Ващенко пропонує модель, яка стоїть, так би мовити, на двох стовпах. Перший – це християнська мораль. Вона дає універсальні цінності – любов, справедливість, чесність. А другий стовп – це національна свідомість, тобто глибоке знання своєї історії, культури, мови і, що найголовніше, відчуття відповідальності за долю свого народу.
Власне, всю його філософію можна звести до одного короткого, але дуже ємного кредо – служіння Богові та Україні. Для нього ці дві речі були нероздільні. Він був переконаний, що служити своєму народові – це є найвища форма служіння ідеалам. Власне, це і є ядро його виховного ідеалу.
Ну і нарешті підходимо до найважливішого. Чому ідеї вчителя, який жив сто років тому, сьогодні звучать не як якась архаїчна історія, а як цілком конкретна стратегія на майбутнє? У чому його спадок для нас?
Історія цієї людини, вона ж сповнена глибокого трагізму. Проживши майже сто років, присвятивши все життя ідеї вільної України, Григорій Ващенко помирає у Мюнхені. Він так і не дочекався, не побачив незалежності, про яку так мріяв і для якої так багато працював. Але він залишив нам дійсно безцінний спадок. І якщо спростити, його можна звести до двох ключових тез. Перша – освіта без патріотизму мертва. Знання заради знань, без любові до своєї землі, вони просто не створюють нічого живого. І друга теза – знання без моралі небезпечні. Розумна, але аморальна людина може стати страшною руйнівною силою. Історія, на жаль, доводила це не один раз.
Ващенко вчив, що освіта – це не про оцінки в атестаті. Це довгострокова стратегія. Стратегія виживання і розвитку цілої нації. І він залишив нам усім одне ключове питання, відповідь на яке доводиться шукати щодня. Яку стратегію освіти ми, як суспільство, обираємо для себе сьогодні?